Так, добрий день, шановне панство. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відзначити річницю Дня Соборності України. Щороку, двадцять другого січня, українці всього світу відзначають День Соборності та Свободи. Вшановуючи світлу пам'ять про українських патріотів, що протягом віків боролися за свободу та соборність української держави. А що ж таке соборність? Хто пам'ятає, що таке соборність? Любі мої, що таке соборність? Давайте я вам нагадаю. Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців, які проживають на території України, а також єдність усіх громадян України, незалежно від національності та віросповідання. Концепцію політичної соборності України сформували наприкінці дев'ятнадцятого століття. У Львові двадцятитрьохрічний студент-галичанин Юліан Бачинський, у Харкові двадцятисемирічний юрист-східняк Микола Міхновський. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у праці «Україна Іредента» Юліан написав, що прапором української буржуазії є вільна, свободна, незалежна та політична самостійна Україна. Одна, нероздільна, від Сяну по Кавказ. Микола Міхновський у брошурі «Самостійна Україна» у тисяча дев'ятсотому році зазначив: «Одна єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ». Сьогодні Україна, можливо, як ніколи раніше потребує єдності і соборності не тільки держави, а й всього українського народу. Так воліє історія. Впродовж століть українські землі були розділені, належали до різних держав. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. Перша світова війна, національні революційні рухи, розпади імперій наблизили втілення ідеалу соборності. У Києві в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році постала Українська Центральна Рада, яка проголосила Українську Народну Республіку. А в Галичині після листопадового чину першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала Західноукраїнська Народна Республіка. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба за соборність України. А чи пам'ятаєте ви, які визначні події державотворення відбулись саме двадцять другого січня? Хто пам'ятає, які визначні події відбулися саме двадцять другого січня?
День проголошення акту Злуки Української Народної Республіки.
Так, Української Народної Республіки і?
Західноукраїнської Народної Республіки.
Так. А ще який, яка визначна подія ще відбулася?
Акт об'єднання У Н Р із У Н Р.
Ну, це вже сказали. Ще яка подія відбулася саме двадцять другого січня? Даю вам підказку. Це відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Прийняття,
Проголошення незалежності.
проголошення незалежності
Української Республіки.
та Української Народної Республіки. Пам'ятаєте, був прийнятий четвертий універсал Центральної Ради, за яким проголошено незалежність У Н Р. Отже, двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії. Це проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки українських земель. Отже, саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вперше у двадцятому столітті, українська незалежність була проголошена четвертим універсалом. А вже за рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання У Н Р із У Н Р в єдину державу. Саме двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, першу річницю незалежності У Н Р, у святковій атмосфері відбулось проголошення універсала Директорії Української Народної Республіки. Ми його символічно називаємо ще актом злуки. Будівлі в центральній частині міста прикрашали національні прапори. Вхід до Софійського майдану оздобили тріумфальною аркою та гербами У Н Р та ЗУНР. Під музику на центральній вулиці стікалися десятки тисяч мешканців столиці і численні гості. Давайте згадаємо, як це відбувалось.
Майже століття тому відбулася знакова подія в історії української держави. Рівно о дванадцятій годині на Софіївській площі у місті Києві розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. Перед десятками тисяч жителів та гостей столиці член директорії Федір Швець зачитав універсал уряду У Н Р і проголосив злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку.
Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську. Голова директорії Володимир Винниченко. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень та військовий парад. Ця подія стала важливим кроком до об'єднання українських земель і мала великий вплив на подальшу долю національно-визвольного руху. Не менш важливо
Настав історичний момент. Міністр закордонних справ ЗУ Н Р Лонгін Цегельський оголосив грамоту і передав її голові директорії Володимиру Винниченка. У відповідь член директорії Федір Швець зачитав універсал. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Це державне свято символізує єдність всіх українських земель. І хоча державі тоді не вдалося зберегти цілісність та незалежність, акт злуки став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу. До речі, на Софійській площі хор під керівництвом Кирила Стеценка в супроводі оркестра заспівали «А ще не вмерла Україна». Пропоную послухати історичний запис тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року гімну У Н Р. До речі, цей гімн відрізнявся від нашого сучасного гімну. Пропоную послухати.
Ще воскресла Україна, і слава, і воля, вже нам, браття молоді, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Гору серця, браття мої, нехай піснь лунає, нехай згине той навіки, що волі немає. І не хоче Україні слави добувати, свободи і щастя долі пригноблені мати, душу, серце і всю силу віддамо родині, і добудем ми щасливо волю Україні. Душу
Таким чином звучав гімн У Н Р. За часів радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності У Н Р і День Соборності не відзначалися. З встановленням радянської влади всі українські свята були витіснені з суспільного дискурсу. Пам'ять про об'єднання У Н Р із У Н Р зберігали мешканці Заходу України та українська політична еміграція в країнах Західної Європи та Америки. двадцять другого січня там урочисто відзначали свято незалежності та соборності української держави. Перше в Україні по-справжньому масштабне відзначення свята Соборності відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в місті Хуст. Таким чином закарпатці нагадали про волю українців, висловлену в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це була не просто маніфестація, а найбільша за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців. Понад тридцять тисяч осіб з'їхались до столиці Карпатської України. Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У розмаїтті жовто-синіх знамен наші сучасники на згадку про проголошення акту злуки поєднали живим ланцюгом від Києва до Львова схід і захід України. Ця акція прискорила розпад Радянського Союзу і здобуття національної незалежності, бо переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України.
Утворення незалежної української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знаменувало початок якісно нового етапу в утвердженні суверенітету і соборності українських земель. В сучасній Україні на державному рівні вперше відзначився цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У дві тисячі одинадцятому році указом президента Віктора Януковича День Соборності був скасований на офіційному рівні. Відновлено свято було вже в дві тисячі чотирнадцятому році після його втечі. Сьогодні відзначають сто шосту річницю проголошення акту Злуки, що увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти величної мети – побудови економічно та духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності та державності. Дякую за увагу. Так, користуючись нагодою, хочу в такий чудовий день, таке чудове свято привітати нашого директора Полухіна Володимира Федоровича з днем народження. Ми бажаємо йому невичерпного ентузіазму, успіху та процвітання. Нехай всі ваші мрії, Володимир Федорович, здійсняться, а всі зусилля і наполегливість приводять до підкорення нових вершин. Вітаємо!
Вітаємо. Дякуємо за цікаву розповідь.
І вам дякую, що приєднались. Все. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Ні.
До побачення.